Слава Україні! Сьогодні ми з вами будемо говорити про біосинтез нуклеїнових кислот. Базується він на принципі комплементарності, коли один полінуклеотидний ланцюг стає матрицею для синтезу іншого. Молекула нуклеотиду складається з трьох компонентів. Згадуємо: залишки нітратної основи, п'ятивуглецевий моносахарид, або ми пам'ятаємо це пентози, та ортофосфатної кислоти. Загальна формула нуклеотиду така, зверніть увагу на малюнок. А це буде ортофосфатна кислота, під буковкою Б у нас буде пентоза і під буквою В буде нітратна основа. Зверніть увагу на різність складу ДНК та складу РНК. У нас там, де буде пентоза, тут буде в ДНК дезоксирибоза, а в РНК буде просто рибоза. Будівельним матеріалом для синтезу нуклеїнових кислот є нуклеотиди, що містять рибозу для синтезу РНК або дезоксирибозу для синтезу ДНК. До синтезу нуклеїнових кислот залучаються АТФ та інші нуклеотиди, які містять не один, а три ортофосфатні залишки. Гуанозин-трифосфат, цитидин-трифосфат, тимідин-трифосфат і уридин-трифосфат. Усі вони утворюються з відповідних нуклеотидів монофосфатів та АТФ. У процесі синтезу нуклеотид з одним ортофосфатним залишком приєднується до полінуклеотидного ланцюга, що синтезується, а два ортофосфатні залишки відщеплюються. Попередниками нуклеотидів, які входять до складу нуклеїнових кислот, є амінокислоти та фосфорильована рибоза. Крім того, при розщепленні нуклеїнових кислот значна частина нітрогеновмісних основ не розщеплюється, а використовується знову для синтезу нових нуклеотидів. Спочатку синтезуються нуклеотиди, що містять рибозу. Частина їх перетворюється у відповідних реакціях на нуклеотиди, до складу яких входить дезоксирибоза. Біосинтез ДНК – це здатність молекули ДНК до самоподвоєння, тобто реплікації. Зверніть увагу на картинку. У нас була материнська молекула ДНК, є у нас ферменти, які називаються хеліказа, Та фермент ДНК-полімераза, за рахунок яких починається спочатку розрив ДНК, а потім подвоєння наших фрагментів ДНК. І таким чином утворюється дочірня або по-іншому сестринська молекула ДНК. Точніше, їх буде утворюватися дві. Для ініціації, тобто запускання синтезу до розплетеного ланцюга на матриці, має бути синтезований короткий комплементарний фрагмент ДНК. Затравка або праймер. Він потрібен тому, що фермент, який каталізує реплікацію ДНК, ось той фермент ДНК-полімераза, потребує для приєднання не одноланцюгової ділянки, а дволанцюгової. Фермент ДНК-полімераза забезпечує послідовне приєднання нуклеотидів до кінця ланцюга, що синтезується, і каталізує реакцію утворення фосфодиетерного зв'язку між кінцевим нуклеотидом та тим, який щойно приєднався. Один з ланцюгів синтезується безперервно, а на другому, у міру того, що розплітається ДНК, утворюються короткі фрагменти завдовжки 1000-2000 нуклеотидів, що згодом об'єднуються. Отже, в результаті утворюються дві дочірні ідентичні молекули ДНК, кожна з яких є точною копією материнської. Процес реплікації напівконсервативний, бо кожна з двох дочірних молекул ДНК отримує один ланцюг від материнської молекули, а другий ланцюг синтезується на ньому за принципом комплементарності із вільних нуклеотидів. Зверніть увагу на малюнок, тут у нас показана реплікація ДНК. Стрілками показано напрямок синтезу дочірніх ланцюгів. Про ДНК поговорили, давайте розберемося синтез РНК. Молекула РНК – це нерозгалуджений ланцюг залишків нуклеотидів, які з'єднані один з одним послідовно ковалентним полярним зв'язком. Цей зв'язок утворюється між залишком пентози одного нуклеотиду і залишком ортофосфатної кислоти іншого нуклеотиду. На малюнку ви бачите схематичну будову фрагменту РНК, тобто РНК – це буде нерегулярний полімер, тобто нуклеотиди різного виду будуть чергуватися нерегулярно. Наприклад, аденін, гуанін, цитозин, гуанін, урацил, аденін.
Біосинтез РНК. Усі види РНК, матрична РНК, транспортна РНК та рибосомальна РНК синтезуються за принципом комплементарності на молекулах ДНК. Ці реакції забезпечуються відповідними ферментами. Спочатку синтезуються попередники РНК, про-РНК, які згодом перетворюються на функціонально активні. Біосинтез РНК відбувається під час транскрипції, процесу переписування генетичної інформації з фрагмента одного з ланцюгів молекули ДНК на синтезовану молекулу РНК. Ключовим елементом системи транскрипції є фермент РНК полімераза, який під час транскрипції, подібно до ДНК полімерази, забезпечує приєднання нуклеотидів молекул РНК, що синтезується комплементарним нуклеотидам одного з ланцюгів ДНК, який слугує матрицею. Розглянемо малюнок. Тут у нас показаний синтез молекули РНК під час транскрипції. І так, у нас є молекула ДНК, яка починає вже закручуватися. Відбувається процес згортання. Відділяється комплементарний ланцюг за рахунок того, що в участі приймає ДНК полімераза. Відділяється РНК і починається розгортання нашої залишкової молекули ДНК. Зверніть увагу, яким чином огинається частина для того, щоб запустити ось цей фермент ДНК-полімеразу, щоб потім приєднався нуклеотид молекули РНК. Інформаційна або матрична РНК. Коротке позначення ІРНК або МРНК. Може знаходитися у цитоплазмі, ядрі, мітохондріях, хлоропластах, утворювати з рибосомами комплекс полісому. Основні функції ІРНК – перенесення генетичної інформації від основного джерела, як правило, від ДНК, до місця синтезу білка та безпосередня участь у синтезі білкових молекул. На малюнку у вас представлена полісома. Циферкою 1 позначена ІРНК – ланцюжок. Циферкою 2 позначена рибосома, яка буде складатися з двох субодиниць. І цифрою 3 у нас позначений поліпептид.
Транспортна РНК міститься в цитоплазмі, мітохондріях і пластидах, має найменші розміри серед усіх молекул РНК, складається із 70-90 нуклеотидів. Основна функція транспортної РНК – переносити амінокислоти до рибосом, на яких відбувається синтез білкових молекул. Кожен вид ТРНК високоспецифічний, тобто переносить тільки конкретну амінокислоту. Хоча до складу білка входить 20 амінокислот, існує 60 видів транспортної РНК, декілька видів ТРНК можуть переносити один вид амінокислот. Транспортна РНК має вторинну структуру, що підтримується водневими зв'язками, і формою нагадує листок конюшини. Біля верхівки листка містяться три нуклеотиди, які відповідають певній амінокислоті за генетичним кодом. Вони називаються антикодоном. А з протилежного боку біля основи молекули ТРНК є ділянка, до якої приєднується амінокислота. Подивіться на малюнок, це у нас вторинна структура транспортної РНК. Під циферкою 1 є у нас антикодон, циферкою 2 позначено місце приєднання амінокислот. Транспортна РНК. Це у нас буде третинна структура нашої ТРНК. Погляньте, де у нас знаходиться антикодон, циферкою 1 позначений, під цифрою 2 місце приєднання амінокислоти. Рибосомна РНК або РРНК є найбільшою від 3 до 5 тисяч нуклеотидів. Вона є складовою рибосом і разом з білками забезпечує певне розташування і РНК та ТРНК під час синтезу білкової молекули. Ділянка ДНК, на якій здійснюється транскрипція, це ген. Кожен ген містить власну інформативну ділянку послідовності, яка є його основною змістовною частиною, а також регуляторну ділянку, від якої залежить ініціація транскрипції, первинне зв'язування ферменту РНК полімерази з ДНК. Процес ініціації транскрипції кожного гена контролюють спеціальні білки, фактори транскрипції. Вони сприяють зв'язуванню РНК полімерази або навпаки блокують його. Це один з механізмів регуляції цих процесів. Після зв'язування РНК полімераза починає рухатися уздовж подвійної спіралі. При цьому в ділянці взаємодії з ферментом два ланцюги ДНК розплітаються, і один з них слугує матрицею, яка визначає порядок приєднання чергового нуклеотиду до кінця ланцюга РНК, що синтезується.
Припиняється синтез РНК на спеціальній ділянці ДНК, яка також входить до складу гена і слугує сигналом для припинення, тобто термінації цього процесу. Другий ланцюг молекули ДНК, кодуючий, в процесі транскрипції залишається неактивним. Його нуклеотидний склад відповідає нуклеотидному складу синтезованої молекули РНК. Молекули еукаріотичних мРНК синтезуються в клітинному ядрі на ДНК хромосомі. Звідки ці молекули транспортуються в цитоплазму. Мітохондріальна та хлоропластна мРНК залишаються всередині цих органел. Зверніть увагу на малюнок. Підіб'ємо підсумки. У біологічних системах відбувається особливий тип біохімічних реакцій, коли молекула всієї сполуки слугує основою для синтезу молекули іншої. Один з ланцюгів материнської молекули ДНК слугує матрицею для синтезу другого, дочірнього, або основою для синтезу різних типів молекул РНК. Такі біохімічні процеси дістали назву реакцій матричного синтезу. Під час реакції матричного синтезу нові молекули утворюються згідно з планом будови молекули матриці. Мономери молекули, що синтезуються, розташовуються в точній відповідності до розташування мономерів у молекулі матриці. Реакції матричного синтезу є основою однієї з головних властивостей біологічних систем, а саме це здатність до самовідтворення. Це вам домашнє завдання. Дайте письмово відповіді на наступні запитання. Після прочитання параграфу поміркуйте. Молекули ДНК самоподвоюються лише під час інтерфази. Як ви думаєте, чому? Дякую за урок. Бажаю мирного неба і всього найкращого.